Добрий день, дорогенькі мої, мої любі друзі, підписники. Хто ще не підписався на мій канал, ласкаво прошу. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як бабуся, яка не вірить нікому, ніяким магазинам в інтернеті, пошукала, пошукала, настало літо, треба поливати. А у нас був такий колись шланг. Його благополучно з'їли миші, і користуватись їм неможливо. І от в інтернеті дивлюся одне за одним, об'ява, об'ява, прям 50% скидок, і таке, і сяке. Що не почну читати, ну то що отзывы гарні, то, звісно, ми знаємо, як пишуться ці гарні отзывы. І я засумнівалась. Дочці позвонила, попросила її це все провірити. І що ви думаєте? Із-за кордону моя доця заказала мені в українському цьому інтернет-магазині. Не буду казати назви, просто хто хоче це перевірити, той все перевірить. Значить, заказала мені, десь около 300 гривень стоїть оцей шланг. Він, значить, 22 метра з половиною <clears throat> в наполненном состоянии. Вот. І написано, що у нього три моду. Ну, суть в чому? Дитина моя заказала мені на мою адресу, на мій телефон, заплатила за нього, мені залишалося получить, отримати і заплатити за доставку. І от сьогодні прийшла смс-ка. Вони спочатку перезвонили мені і сказали, що ваш шланг, ваше замовлення поїхало. І, ну, буквально за 2 доби цей шланг вже у мене. І от я при вас його розпаковую. Ну, це на пошті, щоб удостоверитися, зняли з коробочки оплётку. Доставка обійшлась 25 гривень. Ось він, красавчик. Ось його леєчка. Він накручується на кран. Такий кран на дворі у мене є. Такий шланг мені, ну, конче необхідний.
О, от такий він гарний. Буду стоять. Чик-чик-чик-чик. І хорошого мені поливу. Ну, як він працює, у нас вже такий був, тільки ми не змогли його уберегти, в сараї оставили на зиму, і криси його, чи миші, чи криси його поїли. Один недолік цього шлангу, що він ремонту не підлягає, його не замотаєш ні ізоляцією, нічим. Так що заказ з якого угодно інтернету на ваш адрес, гарантує доставку по Україні. Дякую Укрпошті. Дуже все сложилося. І я зі шлангом. Так що тримаємося, поливаємо наші сади перемоги, потерпимо ще трошки, єднаємося, тримаємося. Слава нації, капець, самі знаєте чого.